Привіт усім. Питання з двигунами пробую вирішити до TEAC катушечного. Е, як виявилося, це ціла історія з тими двигунами. І виявляється, що такий двигун більш-менш робочий БУ коштує в районі триста доларів. Ну, і відповідно, зразу виникло питання, що не так легко його викинути і <laughs> поставити новий. Щось я ніяк не думав, що така ціна може бути на такий двигунчик. Е, в них основна проблема, вони вигорають. От. Е, тому що щітки там або він клинить, або ще щось з щітками питання. Десь контакт перест... е, поганий контакт, починає все горіти, виплавляє, викришує ці ламелі. І колектору хана, обмоткам може і не повністю хана. Коротше, яка задумка? Е, я от зняв старий колектор, відпаяв обмотки. Хочу зробити друковану плату, замовити круглу таку, щоб зробити як по заводу, типу, щоб отут до колектора йде через таке кільце. Воно було, правда, якесь керамічне, от, е, фольговане. Але ми зробимо е, з текстоліту, я думаю, буде нормально. От. І потім е, напресуємо новий колектор. Колектор я підібрав на сім ламелей. І припаяємо обмотки. Ну, взагалі його можна і перемотати, якщо потрібно. Але от на цьому я міряв обмотки цілі. Можливо, і на цьому цілі. Це мені прислав чоловік безплатно. Теж має магнітофони. От, у нього згорів такий двигун, він собі купив новий в Японії. А мені прислав на експерименти. От. А тут з щитками я взагалі би оце все викинув. Ну, тут і так сплавилося. І поставив прості е, підпружинені. Думаю, можна так навіть під кутом одну і другу щітку зробити. Ну, як варіант. Бо на це воно вже все, воно втратило свою пружність, оці пружинки. Навіть якщо тут щось вдасться припаяти, а я не думаю, що хтось там припаяє щось. Тому що мідно-графітова щітка, вона не паяється. Проста, я не знаю, як японці, що це за технологія була, що вони її припаяли. От. Я би спробував прості щітки тут поставити. Ну, щіткотримачами.
Я думаю, що гірше від цього не буде. От. Ну, але таке. Можна попробувати і так само відновити. От. Але це треба під заміну тоді оті пружинки, вони вже їм тапки. Так що буду. При таких цінах на ті двигуни, це капець, треба їх ремонтувати, значить. <laughs> Якщо вдасться ремонт, то я думаю, що клієнтів буде багато. Перемотати його теж не проблема. Я не бачу тут проблеми. От. Будемо пробувати їх пробувати відновлювати. Отаке.